Жир, зайва вага і наші стосунки з тілом. Для того, щоб людині було легше носити в собі певний життєвий досвід, емоції або захищатись від чогось, вона несвідомо додає собі в тіло жир. Наприклад, образа. Вона важка, від неї легко не позбавишся. Жир, від нього теж легко не позбавишся. І для того, щоб було легше це носити, можна додати собі жирок і туди запхнути образу. Тіло – це біологічна флешка. Ми носимо в ньому весь наш життєвий досвід. Все, що з нами колись відбувалось, є в нашому тілі. І якщо у мами немає здатності носити щось, якісь емоції в власному тілі, це може підхопити її малюк. І тоді ви можете побачити дітей з зайвою вагою. Частіше всього зустрічаються такі причини зайвої ваги. Перше. Під жиром можна сховатись як під ковдрою. Від сексуальності, привабливості, авторитету, успіху. Це не значить, що людей з зайвою вагою відсутнє сексуальне життя, але чомусь їм треба цю сексуальність трохи приховати. Друге. Жир може захищати від поганого чоловіка, поганої дружини, від некомфортної роботи, від нового життєвого статусу. Наприклад, народження малюка – це новий життєвий статус. Людина, жінка стає мамою, і на маму йдуть певні навантаження від сім'ї, від суспільства, власні якісь установки. І це важко інколи витримати, тому зайва вага трохи рятує як буфер. Все, відчепіться від мене, я не можу. Третє – це родові програми. Після голодовок без жиру не можна. Або коли треба показати свою силу чи авторитет, тоді можна зайвою вагою збільшити себе. Я є, мене видно. Таким чином ми показуємо, що я велика, я винослива, я зможу багато-багато. Вага часто хвилює людей, тому що наше оточення бачить нас і, в залежності від нашого вигляду, складає про нас певне враження. З іншого боку, коли у нас щось не виходить, можна звернути теж на тіло. А якби у мене був гарний ніс, то я би точно вийшла заміж. А якби у мене були більші груди, то у мене були б певні стосунки. А якби я була худіша, то я би точно. Отже, ми постійно проявляємо якісь певні претензії до власного тіла. І ми вважаємо, що якби воно було іншим, кращим, молодшим, привабливішим, то наше життя було би точно краще. Проаналізуйте своє ставлення до тіла. Яким ви його бачите? Що воно вам повинно? На казкових розстановках ця тема може яскраво проявлятись. І можна побачити причини невдоволення тілом, що ви носите в зайвих кілограмах, як це можна змінити, як можна відпустити певні установки і правила, які заважають вам скинути зайву вагу. Наприклад, царівна жабка, вона теж ховала свою красу під жаб'ячою шкуркою. Скоро буде ця казкова розстановка. Я вас запрошую вирішувати свої питання легким, комфортним способом і запрошую на казкові розстановки, ссылки на реєстрацію є в шапках профілю, або якщо не знайдете, пишіть мені в особисті, і я дам вам всі ссылки. Гарного дня!